Мене звати Анастасія Юркевич, я маю інвалідність дитинства і я брала участь у чемпіонаті світу з ампфутболу. У мене було захворювання з дитинства, не працювали судини. Намагалися якось допомогти мені консервативними методами лікування, але це не допомогло і тому планово ампутували нижню кінцівку. Мені було вісім-дев'ять років, десь так. Я просто не така, як інші. У мене свої, да, є обмеження, але при цьому е, я намагаюся жити без них або не звертати на них увагу. В полі знаходяться гравці, у кого проблема з нижніми кінцівками, і вони бігають на милицях, а на воротах стоїть особа, в якої проблема з верхньою кінцівкою. Всі дуже дивувалися, тому що ми займаємося не такий тривалий період, але ми достатньо гарно себе показали на чемпіонаті світу. Все залежить тільки від тебе. Цей початок, бери його і починай діяти. І є велика надія, що далі буде саме так, як ти хочеш, а не так, як ти собі надумав, бо думаєш завжди більше про погане, ніж хороше. А хороше трапляється частіше.
Всі молодці! Україна! Слава Україні!